Стратилат. У перекладі з грецької це слово означає головнокомандувач. Завдяки своїй хоробрості, непереможності і справедливості святий Андрій став одним із воєначальників у римській армії імператора Максиміана. Під час бойових дій із персидською армією Андрій Стратилат на чолі невеликого війська зумів дати гідну відсіч численним ворожим полчищам. Свою перемогу праведний воїн приписував допомозі Божій. Повіривши у Христа Спасителя, він переконав своїх підлеглих, що десниця істинного Бога може здолати будь-яке язичницьке військо. Так і сталося. Проте християнізація римського війська налякала імператора-язичника. Святий Андрій Стратилат і ще дві тисячі п'ятсот дев'яносто три воїни прийняли мученицьку смерть за Христа. Перемога завжди за Христом і завжди за церквою, бо Христос воскрес із мертвих.
Один із просвітницьких і наукових центрів східнослов'янських народів сімнадцятого-вісімнадцятого століть – Києво-Могилянська академія. Її було створено першого вересня тисяча шістсот тридцять другого року на зразок західноєвропейських гімназій академічного типу на основі братської та лаврської шкіл. Це стало можливим завдяки ініціативі київського митрополита Петра Могили. Викладачі з європейською освітою та матеріальна підтримка місцевого населення швидко перетворили новостворений заклад на важливий освітній та ідеологічний центр. Свого часу в академії працювали та виховувались Єпіфаній Славинецький, Симеон Полоцький, Феофан Прокопович, Григорій Сковорода та інші видатні діячі української науки і культури. Нині це один із провідних університетів України. Засновувати слід колегії, які за духом були б православними, а в науковому сенсі не поступалися б європейським.
Франція сімнадцятого століття подарувала світовому мистецтву унікальне явище – стиль Людовіка чотирнадцятого. Одним із законодавців смаку цієї доби був блискучий майстер скульптури Франсуа Жирардон. Він почав працювати у Парижі з тисяча шістсот п'ятдесятого року, виконуючи замовлення королівської дирекції. Найбільш плідними для митця були шістдесяті роки. Ставши професором Королівської академії живопису та скульптури у Парижі, Жирардон співпрацював із впливовим живописцем Шарлем Лебреном.
Саме тоді він створив такі шедеври, як кінна статуя короля Людовіка чотирнадцятого, скульптурна група «Викрадення Прозерпіни», надгробний пам'ятник кардиналу Рішельє та басейн фонтана «Нептун» у Версалі. Усе людське вміння є нічим іншим, як поєднанням терпіння та часу.
Як у зруйнованій та голодній країні ризикнули відкрити вищу кінематографічну школу, яку не зміг би заснувати навіть Голлівуд? Такі слова можна було прочитати в європейських та американських газетах у вересні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Подія справді була нечуваною. У радянській Росії створили першу у світі кіношколу. Очолив її Володимир Гардін, відомий на той час діяч дореволюційного кіно. Він поставив перед собою складне завдання – виховати авангард акторів, режисерів та операторів. З часом ця школа перетворилася на знаменитий ВДІК – Всеросійський державний інститут кінематографії, з лав якого вийшло чимало відомих кіномитців. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року цей заклад носить ім'я режисера і педагога Сергія Герасимова. Люди приходять у кіно, щоб втілити одну й ту саму мрію.
У наступному випуску про хресний шлях мучеників за Христа святих Тимофія, Агапія та Фекли. Один із найближчих соратників Петра Першого, письменник, філософ, історик і сходознавець князь Дмитро Кантемир. першого вересня тисяча дев'ятсот сьомого року в Петербурзі було урочисто освячено храм на честь Воскресіння Христового, більш відомого під назвою Спас на крові. Російський філософ, публіцист, історик культури Георгій Петрович Федотов.